Дуже хороша пропозиція для вас. Ми знизили ціни на тарільчаті колони на чотири рівня тройки і двойки. От як виглядає, так виглядає тройка. Також продаємо окремо отакий рівень, де входить скло, прокладка і ковпачок з тарілкою. Тобто все, ви як собі захочете, допустимо, з часом взяти п'ятий рівень, ми просто докупляєте собі, вже буде у вас п'ятирівнева. Але ми продаємо чотирирівневі, тому що тільки от іменно на чотирьох рівнях ви будете получати ароматику. Я буквально завтра зроблю конфігурацію колони, арома колони, де буде входити якраз тарільчата колона на чотири рівня, мідна царга і так далі. Слідкуйте за каналом. Також двійка, от як виглядає двійка, теж чотири рівня. І от так окремо рівень. Рівень скло, прокладка і ковпачок з тарілкою. Це ми от ту пропозицію окремо рівень продавати, тому що люди є, до яких просто трошки не доходить спочатку, вони беруть там собі на більше, потім або на менше беруть, тобто вони беруть три рівня, потім можуть докупити. Або беруть і хочуть поекспериментувати. Ну, тут така ситуація. Я вже сто п'ятдесят тисяч раз, напевно, говорив, що саме краще виходить ароматика на чотирьох рівнях. Тому що чотири рівня дає якраз, ми не виходимо за приділ вісімдесят п'ять градусів, тобто ми ароматики ще не втрачаємо, не повертаємо в куб. Тому що ви, якщо поставите тут п'ять рівнів, е, от ще той один, допустимо, то у вас буде получатися вже такий е, дистилят дев'яносто два градуси. А це вже є не дуже добре, тому що ви е, практично ароматику відіб'єте вниз в куб. Ви її не випустите просто в е, відбір. Е, от тому ми, е, в нас пропозиція на сайті іменно на чотири рівня. Е, ми дали вам дуже класну ціну, можете переглянути, можете переглянути в других е, поставщиків, скільки вони дають ціну, і зробити висновок. От так вони виглядають. А завтра я покажу от іменно вже арома колону, яка, яка конфігурація і чому іменно така конфігурація. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.